Привіт! В цьому відео поговоримо, чи варто вчити мову програмування P H P у дві тисячі двадцять четвертому році. P H P – це моя основна мова програмування, і завдяки P H P я більше семи років стабільно маю на хліб з маслом. Тому якщо вас цікавить моя упереджена думка, то приємного перегляду. Для початку поговоримо про простоту мови. З однієї сторони, це міф. Я не можу сказати, що мова проста, але запустити щось на P H P дуже просто. Набагато простіше, ніж на інших мовах програмування. Внаслідок цього в мережі дуже багато коду, дуже багато проєктів, які були написані непрофесіоналами. І як наслідок цього є певна дурна слава P H P, що код поганий, P H P-програмісти не вміють програмувати, і в якійсь мірі це правда, тому що на P H P пишуть не тільки програмісти. Але я все ж вважаю це плюсом, ви набагато швидше отримуєте зворотній зв'язок, і ви набагато швидше можете почати приносити користь команді, чи замовнику, чи для себе щось робити. Другий важливий момент – це, це домінуюча парадигма Shared Nothing і синхронність. Тобто в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, якщо ви програмуєте веб-апплікейшн на P H P, то він буде працювати по моделі, що у вас приходить якийсь запит, у вас підіймається P H P, виконується код, і P H P після цього вмирає. Тобто немає ніякого стейту, немає, нічого не зберігається між запитами. І такий підхід має сенс, він дозволяє уникнути багатьох проблем, особливо якщо ви не дуже досвідчений розробник. Синхронність дозволяє не вникати в складніші концепти асинхронності на ранніх етапах вашої роботи. Ринок праці. На P H P написана неймовірно велика кількість проєктів. Від простих блогів до Фейсбуку. Відповідно, і вакансії дуже різні – підтримувати блог чи інтернет-магазин, чи робити мікросервіси. На мою думку, це дуже великий плюс, особливо зараз в епоху масових звільнень, коли великі проекти закриваються і найм зупиняється. Власнику малого бізнесу, а інтернет-магазин, швидше за все, буде на якійсь C M S, Content Management System, яка в більшості випадків написана на P H P. І от цьому власнику інтернет-магазину автозапчастин чи косметики йому завжди треба буде хтось, хто буде підтримувати його веб-сайт, написаний на P H P. Щоб підкріпити мою теорію хоч якоюсь статистикою, подивимось для початку на jobs крапка U A. Бачимо, що P H P, більше за P H P буде тільки Python і фронтенд.
Але давайте подивимось пост Djinni, в якому вказано, що шістдесят відсотків кандидатів отримували пропозиції від рекрутерів. Це набагато більше, ніж в інших мовах програмування. Ось, наприклад, JavaScript – це сімнадцять відсотків, Java – сімнадцять відсотків. Наступний пункт, який я хочу зачепити, це фріланс. P H P – ідеальна мова для фріланса, якраз таки по тих причинах, які я вказував трошки раніше. Це величезна кількість малих проєктів, вебсайтів, блогів і так далі. Тому давайте подивимось трошки цифр на Upwork. Бачимо, що якщо ми вказуємо P H P, для intermediate, для середнього рівня у нас п'ять тисяч е, пропозицій. Якщо ми глянемо Java, то бачимо значно менше. Якщо ми глянемо Python, то буде трошки більше, але до цього повернемось. Python теж, насправді, з цієї точки зору хороша е, опція, тому що традиційно парсери, скрапери, тобто якісь скрипти, які витягують інформацію з інших сайтів, вони дуже часто писались на Python. І давайте глянемо JavaScript. І як бачимо, в JavaScript вдвічі більше, суттєво більше пропозицій для фріланса, але тут є ще один такий момент. Давайте подивимось на конкуренцію. Якщо ми подивимось на P H P, ми бачимо близько двох з половиною тисяч кандидатів, і якщо ми глянемо Python, їх буде трошки більше, їх буде більше трьох, три і два. Якщо ми глянемо JavaScript, то ми бачимо сімнадцять тисяч, і це тільки JavaScript Frontend. У нас є ще Node.js. Я підозрюю, що на Upwork і в тому числі на Node.js були проекти, ще дві тисячі. Тобто, незважаючи на те, що роботи нібито більше, але і конкуренція за цю роботу значно більша, якщо ми говоримо, якщо ми порівнюємо JavaScript і P H P. Знову ж таки, наслідок різноманітної роботи – це різноманітні зарплати. Це негативно впливає на зарплатний віджит на DOU для P H P, бо тут будуть разом і спеціалісти по WordPress, і Symfony-експерти. Я скажу, що ця от цифра, вона не зовсім правильна, а принаймні три роки тому, коли я ще активно проходив співбесіди, я скажу, що на тодішній третій квартиль навіть вищі зарплати, ніж в третьому квартилі, стабільно можна було працевлаштовуватись. Пропозицій було доволі багато. Ще трошки порівняння, от JavaScript у нас нібито більший буде, третій квартиль, і медіана теж. Я підписаний на деякі розсилки Djinni, на жаль, у мене є тільки JavaScript Київ і P H P Київ. Це не дуже, це дуже грубо, але що маємо? От, якщо ми подивимось за е, в цьому місяці рекорди наймів по JavaScript, то рекорди були чотири тисячі сімсот для сеньора і просто для фронтенд девелопера чотири тисячі. Для P H P у нас найми були сеньор, Team Lead і двічі з зарплатою п'ять тисяч. Тобто було два найма по п'ять тисяч, коли в JavaScript було чотири і сім і чотири. А, цікаво подивитись медіану: тисяча сімсот для JavaScript і дві з половиною для P H P. Як мінус P H P я зазначу, що для P H P значно менше роботи зі штатів, тому знайти якийсь топовий прямий контракт складніше, ніж, наприклад, для JavaScript. У мене є досвід, коли людина, будучи три роки у сфері, отримала контракт на вісім з половиною тисяч доларів. Це доволі ситуативний кейс і вдало розіграні карти, але тим не менш, мені здається, для P H P це було повторити важче. Але, можливо, це тому, що я працюю з Symfony, який домінує в Європі. Якби я більше працював з Laravel, то, можливо, ситуація виглядала б зовсім інакше. Ось такі мої думки стосовно P H P. Він живіший всіх живих, гарно переживає кризу, суб'єктивно, на мою думку. Все ж таки, зараз, мені здається, важче, ніж було кілька років тому в цілому. P H P гарно розвивається і хороший кандидат для старту кар'єри в I T. Тому, як P H P-програміст, я рекомендую його вчити.